Доброго ранку, гарного дня! Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за темою «Перевірна робота, мовна тема, іменник». Повтори, пригадай, на що вказує іменник, на які питання відповідає іменник, якими бувають іменники, як змінюється іменник. Постав відео на паузу, дай відповіді на ці запитання. Вони тобі допоможуть у виконанні наступних завдань. Виконай тестові завдання онлайн, мовна тема, іменник. Практична частина в зошиті. Запиши дату, вид роботи, тему. Завдання один. Записуємо в рядочок число і відповідну букву. А далі завдання друге, третє і четверте ви можете виконувати у будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Можна щось пропустити, не виконувати взагалі, якщо ви не знаєте, як це робити. Завдання перше. Встановіть відповідність, відмінок і його питання. Запиши цифру і відповідну букву в рядок через кому. Зразок був на попередньому слайді. Отже, тут у вас шість відмінків іменника і запитання, які вам слід дібрати до кожного. Завдання два. Прочитай і відгадай загадку, змінюючи слова в дужках у потрібну форму. Запиши відредаговане речення загадку і відгадку у дужках. Стоїть палиця, на палиця хатинка, а в тій хатинка повно людей. Слова в дужках палиця і в дужках хатинка треба змінити, поставити у потрібну форму якогось відмінка.
Завдання третє. Спиши, вставляючи закінчення у відповідному відмінку. За потреби користуйся словником. У вас два слова – повар і кухар. Вам слід додати закінчення орудного відмінка і закінчення родового відмінка. Завдання четверте. Знайди і випиши іменники з тексту, в дужках вкажи відмінок. За зразком у народі, в дужках місцевий відмінок. Текст у вас такий. У народі кажуть, людині легше йти дорогою, якщо вона захопила з собою пісню. Пісня допомагає перебороти смуток, дарує краплинку добра. Отже, знаходите в цьому тексті іменники, виписуєте їх і в дужках вказуєте, який це відмінок. Бажаю вам успіху у виконанні завдань. У вас все вийде.